Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. У Курській та Білгородській областях скасували проведення парадів дев'ятого травня, щоб не провокувати супротивника, але Москва на такий крок не піде, переконаний опозиціонер, екс-депутат Держдуми Р Ф Геннадій Гудков. Про це експерт заявив в інтерв'ю Вадиму Герасимовичу для ютуб-каналу «Політека Онлайн». Скасування військового параду на Червоній площі – це зі сфери фантастики. Чому? Путін і його оточення при всьому своєму божевіллі та неадекватності чудово розуміють, що Україна не завдаватиме ударів по місцях скупчення людей, пояснив Гудков. Путінська свита усвідомлює, що українці – це не російські кати і вони не обстрілюватимуть мирних жителів. Саме тому військовий парад на Червоній площі дев'ятого травня буде проведений, ще раз наголосив експерт. Нагадаємо, у Росії влада двох областей вирішила не проводити традиційний парад перемоги на дев'яте травня. Про це інформують пропагандистські ЗМІ. Зокрема, не буде жодних заходів на дев'яте травня у Білгородській області. Як повідомив губернатор регіону В'ячеслав Гладков, таке рішення ухвалили, щоб не створювати скупчення військової техніки та військовослужбовців у центрі Білгорода. Параду не буде для того, щоб не провокувати супротивника великою кількістю скупчення техніки та військовослужбовців у центрі Білгорода, заявив посадовець. Також не буде щорічного параду у Курській області. Як повідомив на оперативній нараді голова регіону Роман Старовойт, формат проведення акції «Безсмертний полк» наразі не визначений. Інформацію про її проведення оприлюднять згодом. До слова, Російська Федерація не збирається скасовувати свій переможний шабаш на дев'яте травня. У Кремлі запевняють, що в цей день традиційний військовий парад в Москві відбудеться. Про нові плани Москви заявив особисто прес-секретар російського лідера Дмитро Пєсков, коментуючи рішення про скасування парадів в Білгородській та Курській областях. Це прерогатива глав регіонів. Вони приймають рішення, виходячи з інтересів забезпечення безпеки громадян. Це головний єдиний пріоритет. Що стосується головного параду, він готується, планується, сказав він. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.